Так, доброго дня всім. Починаємо з мого помощника. Алан, на. <laughs> Так, хочу вам показати ще раз свою пшеничку. Це вона вже кинула колос. Ось така пшеничка. Дуже, дуже-дуже висока. Ну, до пупця. А містами є і більша. Ось такий общий фон. Це для зрівняння не моя пшеничка. Тут навіть видно по росту і по кольору різниця. Ну, о, є різниця велика. Ось такі, такі колоски тут вже проходить. Починає цвісти вона помаленьку. Ось. Починає вже цвіт бути. Ну, пшеничком я більш ніж задоволений. Така, ну, мене тішить принаймні. Колоса дуже багато, колос нормальний, на мою думку, не малий. І різний колос. Є різний колос. Ось. Ладоня. Ось. Є різні, різний колос є. Навіть, навіть у нижньому шарі, чуть нижче, от, от тут вилазить колос. Оце є колос. Правда, вони маленькі, бо це такі стебла. Але, але вон, бачите, знов є. Навіть в нижньому шарі є якийсь колосок. Це тішить. Значить, мої старання не були марними. Народ. Є побоювання, щоб не положило її, тому що вона ну дуже велика. Дуже-дуже висока. Ось, не знаю. Та ось. Та ну блін. По груди майже деякі екземпляри. Ну а дружбан мій тут як тут. <laughs> Але <laughs> тут як тут. Бачите, яка пшеничка, який собачка на, на фоні якої пшенички. Ну, височезна, стебла як, як дроти. Грубі. На, даже зелененькі всі такі ще. Ну, дощі нас, звісно, того року не минають. Земля у нас волога. Дощі у нас практично цілий травень. Що через день-два дня дощик поливав у нас це. Це дуже добре на, на пшеничку. Ну і на все добре, крім сінів. Ну а в цілому супер. Тішить, тішить мене пшеничка дана. Не знаю. Будемо дивитися, якщо будуть якісь шкідники ще після цвітіння, дамо інсектицид. Ну, я не знаю, чи потрібно буде, ну будемо бачити. І по восковій стиглості дамо ще для класності карбамідчику. Думаю, кілограм сім не помішає. Ну все. Дякую за увагу. Що хотів, то показав. От стан пшенички, яка викинула колос. Все, дякую, до зустрічі. Алан, папа каже. Пока-пока. <laughs> Все, всім. Дякую за увагу.